Чисте робоче середовище – це не просто комфорт. Це здоров'я ваших працівників, довговічність обладнання та якість продукції. Аспіраційні системи ACWord – це професійне обладнання для ефективного видалення дерев'яної стружки, тирси та пилу з робочої зони. Чому обирають ACword? Якість, що відповідає найвищим європейським стандартам. Міцна металева конструкція та надійні двигуни гарантують безперебійну роботу навіть при великих навантаженнях. Стабільно, висока продуктивність, в деяких моделях до восьми тисяч семисот метрів кубічних на годину. Високе розрідження до дві тисячі чотириста паскаль забезпечує ефективне видалення навіть дрібного пилу. Рукавні фільтри з великою площею фільтрації гарантують максимально чисте повітря. Надійність та просте обслуговування. Ми допоможемо вам обрати оптимальну модель з урахуванням кількості верстатів, обсягів відходів та площі приміщення.